Усім добрий ранок. Слава Україні, друзі! Що ж, приїхав я на рибалочку, тільки що добрався, пособирав мусор уже трохи. Так, пакет то мій, <laughs> тут в мене термос там. Да, забув мішка з собою, то завжди вожу. Перебрав, потім приїду, заберем. Е, дивіться, друзі, приїхав сьогодні я знов на водойму, вільний час у мене. Е, виявився вікно, так би сказати. То тому сьогодні все по мінімальному, друзі. Приїхав на свої, на своєму драконові, тому що машиною тут не заїдеш. Тобто, ну, досить крута штука в такі місця по диких водойомах їздити. Тобто, сьогодні в нас флетфідерна рибалочка, зараз буду розпаковуватися, все покажу вам. Все мінімально, друзі. Тут у мене техніка вся, тут насадочки, плюс корма покажу. Відеречко там ліквіди, два фідера, підставочки і один і стульчик. Тобто все мінімально, тобто на дикому водойомі саме те, що потрібно. Ось приїхав на таку водойму. Був я з папіком, відкривав уже тут сезон, трохи покльовок побачили, тому сьогодні вирішив ще раз спробувати. Але досить холодний вітер, холодна вода, хвиля є. Хвиля та, що потрібна на нас. Тому зараз розкладаємося, мішаємося, ну і будемо пробувати. Так, зараз будемо розпаковуватись. Покажу, що з собою взяв, саме найголовніше. Ну, талісманчик. Як завжди, почепимо. Так, сигналізатори обов'язково. Як же без них. Так, е- лопатка замішувати, друзі. Е- це зараз прийдуть, заберуть під замовлення, привіз. Так, взяв насадки, самі круті топові насадки. Покажу вам, які взяв, тому що вибір невеликий. Сьогодні все по мінімальному, друзі. Без корму, без нічого, пошуковий флет, ну так, як ви і любите. Поводочниця. Ну і в принципі, в принципі, і все. Покажу, які корма, що до чого. Тому зараз розпаковуємося. Так, друзі, продовжуємо далі рибалочку нашу. Так, розклався вже, ну, тут це я вам потім покажу. Ось уже удочки поставив. Так, рівненько. Ну, як завжди, наш талісман команди ХаТа РиБаКа.
Удочки дві готові. Ну і зараз саме головне — це наша прикормка, друзі. Ну, перший, у мене сьогодні буде два види прикормки. Перший вид буде це пельчик ХаТа РиБаКа тигровий горіх. Будемо замішувати, бо він того разу показав гарні результати, я його знову взяв. І другий мікс буде, це буде в нас сипуха. Тобто якраз такий батл буде по холодній воді, сипуха, пельчик. Сипуха буде, ну, сама, сама моя найкраща. З неї ми починали рибалочку завжди раніше. Це еф один від Sony Baits. Це, друзі, останні в мене залишки. Це стара серія. Зараз в них новіша вийшла, вона трохи відрізняється, але в принципі вона теж робоча. Тут, мабуть, дати нема, але я так думаю, що вона навіть прострочена, друзі, бо її вже років два немає. То тому цей, а ні, десь, десь тут повинно бути. Не бачу, не бачу. Так, протеїн. Ну, неважливо, друзі. Тобто еф один буде в нас. еф один. Трішки ще оставимо, друзі. Ну і майте на увазі, була колись у нас ситуація, ми на спортивному водойомі сиділи. Ну, перепробували фактично все, що у нас було. І знайшли в сумці там від Рінгерса, там взагалі прикормка виготовлена ще в дві тисячі... А, ні, е, с, е, дата закінчення дві тисячі шістнадцятий, ми ловили рік того, того року нею, і вона саме краще показала результати. Тобто, тому дата, ну, якщо воно зберігалося, нормально не було вологи, е, має нормальний запах, тому можете юзати, не переживайте. Ось так виглядає, світлого кольору. еф один це у нас солодка. І також добавлю ще одну прикормочку. Це G-Green від Бейтеча. Теж хороша штука, робоча. Все. Так, мусор з собою, друзі, забираємо, бо воно насобирав цілий цей. Так, зараз перемішаємо. Зараз, друзі, буду перший раз добавлю небагато води, перемішаю, щоб чуть-чуть увлажнити її. І потім другий раз ще добавлю амінобленд від Сісімура. Нормальна штука, по холодній воді рекомендую, працює сто відсотків. Тому мішаємося.
Так, і другий у нас, це буде у нас пельчик, ХаТа РиБаКа, друзі, тигровий горіх. Тут іде чотири ряда пельчика, досить крутий. Ну, ті, хто на моєму каналі, я думаю, хтось той пробував, то ви розумієте, про що я веду мову. Дивіться, як я замішую. Ну, друзі, тут все індивідуально, це, знаєте, це як на кухні. Хтось більше соле, хтось менше соле, то тому, ну, це вся ваша, якби, фантазія і як ви це все уявляєте. Я перший раз, тобто, беру його трошки зволожую, щоб він чуть-чуть пропитався водою. Тому що зараз він твердий, якщо залити якимось ліквідом чи амінокомплексом, тобто важко буде довго, на це потрібен час. Якщо ви маєте е- вільну хвилину, то в принципі можете зразу заливати. Але я як хочу вже швидше закинути кормушку нашу, отримати покльовочку, тому я його трохи зволожую, небагато, друзі, щоб він всеньки водою став такий трошки мокруватіший. І потім вже додаю якогось певного ліквіда, тому що він чуть-чуть впитався, він м'якше став і він тоді краще набирає. Але це все моє, тобто, ну, кожен з, замішує по-різному, тобто, бачите, він вже я чуть зволожив, деякі починає частинами ліпитися. Тому зараз хай трішки постоє. Буде в нас такий сьогодні батл, пельчик проти сипухи. Ну, по логіці повинна сипуха виграти. Але минула рибалка в нас, ну, бо пельчик він більш важкіший, тому це, але це все індивідуально. Тому тут готових рецептів немає. Тому чекаємо, хай напитується. Добавив я амінобленда. Такий він вже став більш золотистішого кольору. Я його не міряю ніколи, друзі. Ну, там є дозіровка, я оцих дві кришечки лию. В принципі, цей. То тому, ну, я на глаз так, ну, я вважаю, що його, ну, багато не буває, це амінокомплекс, тобто, тому я, в принципі, може трошки більше лию або і менше, але, в принципі, лию. Тому зараз так перемішую і хай наш пильчик настаюється. Так, поки наша прикормочка впитує водичку, друзі, готуємо поводочки. Почну з таких гачків, це є хаябуца у нас восьмого номеру. Десятки не ставлю, тому що, ну, минула рибалка показала, що риба активна, тобто і мілчити, ну, нема смисла. Коли не буде покльовок, тоді буду ставити менші. І почну з насадочок, почну з криля.
Від Sony Bates розовий колір восьмерку поставлю. Ну і моя поки топові насадочки Ringers, почну з оранжевого. Це теж є попапи, тому що зазвичай люблю попапами ловити. Тому зараз буду готувати поводочки. Також дуже часто, друзі, допомагає ось така фішка. Є есенції від Сісімура. Беремо насадочку і туди його. І хай постоє. Часто діпую насадки, ну, тому що ну, це все, типа, спортивна тема, оці всі спреї, оце все, але вони, ну, на диких водойомах вони допомагають, друзі. Це я вже переконався, тому в мене їх досить багато всього, експериментую, е, ну, дійсно допомагає, тому кому цікаво, можете спробувати. І ось там він так діпується. Зараз будемо заряджати пельчика, трошки ще зволожив його. Він впитав наш аміну. І зараз будемо пробувати. Так, ну що, закинув я свої палички, друзі. Дивіться, як воно тут все файно, делікатно, так по мінімальному все. Стоять свінгера. Все. Ось. От така у нас получилося. Ну, зараз тільки будемо чекати покльовочки. Так, дивіться, виставляємо таймер. На е, тактика, друзі, е, холодна вода, дика водойма, тобто, да, плотність риби, як розумієте, невелика, тому основна задача отримати покльовочку. Отримати покльовочку, це буде сама перша задача. Ну і друга задача, в принципі, хочу половити карася. Ну, побачимо, що прийде на точку. Е, по тактикам, оця удочка жовта в нас на пельчику, оця на сипуха. Тобто такий у нас буде маленький батл, да? Все ж таки по весні, що краще працює. Ну, сьогодні досить холодно, вода така, ну, градусів п'ятнадцять-чотирнадцять десь така. Е, цей, е, тактика така, поки сонце не піднялося, е, буде годину перекид, тобто зараз виставляю таймера. Е, потім, як сонце трішки підніметься, то на сипуху поставлю пошукову, бо оцю я кидаю плюс-мінус в одне те саме місце, тобто, а ця буде пошукова на сипуха, ну, тому що сипуха все ж таки по холодній воді повинна краще працювати, то тому буде ця година, а ця півгодини буду пробувати. Ну, буду все по ситуації дивитися, як буде відбуватися кльов. Тому ставимо таймер годину.
Все, час пішов, а ми сидимо, відпочиваємо, насолоджуємося, поки тихе небо, тому що ця підарасня нам не дає жити. Нічого, скоро буде, друзі, перемога, допомагаємо З С У. Чим їм там легше, тим краще нам тут. Тому кожен на своєму місці, друзі.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Так, годинка пройшла, другий закид буде. Ось ставлю такого попапчика від Sony Baits, сипуха від Соніка. Ось так виглядає. І будемо діпувати Hot Demon. Зараз будемо закид робити.
Вітер досить сильний піднявся в нас, і якось то з одної сторони дує, з вершини, то з іншої. Ну, загалом пристосовуємося, бо легкої рибалки не буває, так як ви розумієте. Сподіваюся, звук там пише, все добре. Тому відпочиваю. Е, змінив трошки тактику, друзі. Е, на одну удочку поставив десятий крючок, тому що ну, не було ще ні піка, нічого. Е, рибаків досить багато, он там сидять, там є. Ну, але експериментую. Але зараз хотів би показати вам все ж таки про насадки, які взяв. Тому що, ну, в мене було обмежене місце, і тому взяв самі топові ті, що в мене працюють, в які я, ну, вірю загалом. Е, ну, почнемо ось з таких попапчиків кріль. Це від Sony Baits, восьмерка, десятка. Ну, розовий колір. Досить круто м-м, працюють. Ну, розовий в мене не часто, але він як вистрілює, то, то вистрілює досить файно. Е, запах самих попапів, він присутній, чути крильом, але все ж таки я спреями трішки доопрацьовую всі насадки. Тому перша баночка моя, яку взяв. Далі, друзі, взяв от від Sony Baits White шоколад, це білий шоколад. Ось такий білого кольору, тут теж вісім десять, друзі. Ці в мене досить круто теж працюють. Запах вони взагалі не мають ніякого, вони взагалі ніяк не пахнуть. Але от іменно оці білого кольору в мене вистрілюють дуже круто. Є в мене багато різних білого кольору, не знаю, чи я просто вірю в ці. Ну, для мене це з білого топ. От я дійсно ними хорошо працюю, мені нравляться їхня плавучість, ну, тобто круто. Е, далі взяв я також універсальні, тобто ось такі рінгерси, попапи, восьмерка, десятка. У мене їх тут досить мало залишилось.
Як бачимо, оранжевого фактично немає, чорний і жовтий. Теж восьмерка, десятка. Теж досить часто ними користуюся. О, ну, в принципі, нормальна насадка, досить багато їх. Ну, хорошо себе показують. На сонці стоять, запотіли. Тому третя баночка. Е, четверта, друзі, ось такий. Це є Венгрія. Це, похоже, щось до Вальтера. Але це є попапи восьмерка, десятка, дванадцятка. Е, чому я їх беру? Ну, їхній запах. От дійсно в оцей насадки, хоч би я в запахи не сильно вірю, я допрацьовую спреями завжди. Але ця насадка — це кисле молоко, ну, ацетон ще його іноді називають, то через їхній запах, да, дійсно, от буває, кстати, сьогодні я її ще не ставив, треба буде поставити. Ну, круто працюють, тому теж завжди їх з собою вожу. Е, четверта баночка. Ну, це, це топ, це універсальні, це попапи шістерочка, їхня кольорова гама, е, запах, ну, він тут слабкий, якийсь рибний, але все ж таки я їх доопрацьовую. Але це є топові насадочки, особисто для мене. Плавучість якраз таку, як мені під, потрібно під е, восьмі-десяті гачки, то тому, ну, це дійсно топ. Е, оце взяв такі, друзі, насадки. Це ті, в які я вірю, ну, зрозуміло, різна кольорова гама. Ну і ще, ще взяв одну баночку. Зараз покажу вам. Ось. Е, це є бойли, десятка ходіма. Ну, буває, сніговика можна поставити. Це я собі в баночку набрав їх. Ну, запах, да, дійсно, ходімон присутній. То тому оце всі мої насадки, які я сьогодні взяв на рибалку. Ось вони тут. Ну, по спреях. Тут все по стандарту, багато різного. І, і сісімур. А, до речі, ще одну забув, друзі. Теж взяв від Дудіка, взяв Special Fruits. Ну, хоч би Дудіка класна продукція, нічого проти немає. Є в мене пару банок. Ну, в принципі, ну, я чомусь в оці двох, двохкольорові не знаю. Чомусь мені чистий жовтий, чистий розовий, оранжевий якось більш все ж таки. Але я теж взяв, тому що в тому році по карасю досить хорошо вистрілювали на цій водоймі, тому взяв ще раз їх. Ну, раз поставив, годинку постояла, не було, тому з насадками поки експериментую. То, в принципі, теж нормальна робоча.
Да. Ну і це той самий white шоколад, тільки ця банка, бачите, закінчилась, і я восьм... ну, восьмерочки беру, а тут більше десяток, то тому це. Ну, в принципі, тут все по стандарту, і стіки бучбері, е- і маніла теж, е- і кріль, як же ж без криля, і е- фідерманія, друзі, і плюс е- ультра від Сісімура, і плюс е, маракуя Нектарімо, да, і плюс ще одна фідерманія. Ну, тобто, бачите, працюємо. Плюс е, від е, Споденфіна е, солодкий, ну, в принципі, плюс від Соні Бейца лава, плюс така мульбері теж від Споденфіна я діпую в них. Ну, загалом працюємо, ще й спеції від е, Нутрабейца, навіть від флагмана, о, їй досить багато років, але іноді вистрілює, гарлік є. Тому експериментую, друзі, перезакинувся, одну паличку досить далеко положив, десь метрів вісімдесят. Це, і думаю, може далі рибка, одна ближня, друга далі, тому працюємо. Ну, по кормовій базі це я вам розказав. Пільчики, граюся з насадочками і з сипухами. Тому працюємо, попиваю чайок, відпочиваю. Ну, не знаю, буде результат, не буде, але все ж таки погода якась мінлива, вітер. Ну, в принципі, хоч би пік почути, і це вже досить круто. Тому залишайтеся, рибачимо далі. Так, ну що, рибачки, друзі, зробив тільки що останній перезакид, ще десь з хвилин сорок зачекаю. Помало починаюся збиратися. Ну, що сказати, друзі, ну, на жаль, нема. Ні одного піка, ну, була одна якась легенька піп, і все, ну, незрозуміло, може, зацепили, але нема рибки, не, не гуляє, тобто ні піків, нічого, досить глухо усіх рибаків, ну, похолодало, мабуть, в зв'язку з цим. Тому все ж таки відео я виложу, да, ну, ви зрозуміли, що на моєму каналі я показую те, як я ловлю, і показую, коли є риба, коли нема риби, тому що в мене це дикі водойоми, і то, що я вам там буду показувати якихось великих, типа, монстрів, ну, на жаль, в мене не ті рибалки. В мене все по, по-простому, дикі водойоми, тут не та плотність риби, але все ж таки стараємося. Тому показую, може, десь якісь я роблю неправильні тактики чи ще, тому пишіть, виправляйте.
Да, тому ще почекаю трішки, але, на жаль, нічого нема. Але завжди є плюси, відпочив, побув коло води, тобто поекспериментував, насадки трохи, щось для себе, якісь висновки зробив. Тому бережіть себе, всього найкращого, хата рибака з вами, допомагаємо З С У, всього найкращого. Якщо щось буде, то включуся, друзі.